Алілуя. 61 розділ пророка Ісаї, книги пророка Ісаї, говорить про помазання Святого Духа. І я так вірю, що Господь, Він десь зробив цей акцент, коли я передивився це, зробив цей акцент на третьому вірші. Третій текст. Що робить помазання Святого Духа? Дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави. Алілуя. Плачуть на Сіоні – це люди завіту. Сіон – це є місце завіту Божого з народом Божим в особистості Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя. І оливу радості замість плачу, і одяг слави замість пригніченого духу. І зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави. Хочу принести вам хорошу новину. Хочу донести до вас дуже хорошу новину. Що помазання Боже, яке Бог дав тобі, яке Бог дав мені, воно вже є в тобі. Воно вже є в тобі у всій повноті, яка тільки можлива. І Бог говорить, що Він бачить тебе дубом праведності. Скажи, я є дуб праведності. Алілуя. Я є Господній саджанець слави. Алілуя. Я є праведність Божа в Христі Ісусі. Я є слава Його в Христі Ісусі. Алілуя. Я є той, хто має оливу радості. Алілуя. Я є той, хто має славну одежу. Я є той, хто має славну одежу праведності, яку Він дав мені через жертву Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Твоє помазання, воно здійснюється, Господь. Алілуя. Твоя благодать, Господь, вона здійснює, Господь, Твоє Слово. Алілуя. І я дякую Тобі за те, що я відпущений на свободу. Алілуя. Я вийшов з в'язниці гріха. Алілуя.
І, Господь, я дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти вивів мене. Ти вивів мене з тої в'язниці гріха. Алелуя. І тепер, звільнившись від гріха, я став слугою Божим. Звільнившись від гріха, від гріховного тіла плоті, від тої гріховної природи, отримавши нову природу праведності, я став слугою, рабом Божим. Алелуя. Алелуя. Я став, Господь. Алелуя. Це є час, Дух Святий, я прошу Тебе, Господь, щоб кожна людина, яка на цьому місці, Господь, вона ще більш глибоко усвідомила свою позицію, яку Ти дав їй в Христі Ісусі. Алелуя. Що Ти дав свободу від гріха, Ти дав свободу від темряви. Алелуя. Алелуя. Він переставив тебе з-під влади темряви. Він переставив тебе з тої духовної смерті, в якій ти колись знаходився, в царство улюбленого Сина. Алелуя. Він переставив тебе в життя вічне. Алелуя. І чи це не є привід для радості? Алелуя. Чи це не є привід для радості, що я був колись мертвий в своїх гріхах, тепер ожив разом з Христом і тепер живу для Його слави. І живу тепер в Його перемозі. І живу й тепер в Його благословінні. Алелуя! Алелуя! Боже, дякуємо Тобі, Господь. Якби ми тільки розуміли, якби ми тільки бачили те, що Бог зробив для нас. Уявіть собі, що сатана, він був господарем смерті, він і є, залишається ним далі. І ми були колись під його владою, під владою смерті, під владою темряви, будучи відчужені від Божого життя. Алелуя. Але Бог настільки милостивий, що Він взяв і переставив тебе. Він послав тобі свого часу слово. Він послав свого часу тобі слово для того, щоб, увірувавши в благість Божу, в жертву Ісуса Христа, в Його пролиту кров, Він міг переставити тебе завдяки твоїй вірі в Його царство, в Його життя, дати Його життя. І Він дав тобі життя в Христі Ісусі. Алелюя!
І ці люди, які живуть в цьому світі без Бога, вони є приречені на вічну погибель. Вони є приречені на вічну смерть, на вічне відділення від Бога, якщо тільки не навернуться, якщо тільки не увірують. Алелуя, Господь. І ми молимося зараз, Господь, за тих людей, Господь, яких, можливо, ми знаємо, наших знайомих, близьких, наших рідних, які ще не знають Тебе, Господь. Дай їм цю благодать увірувати в Тебе. Алелуя. Дух Святий, ми просимо Тебе, прийди в їхнє життя, зроби їхні серця м'якими, Господь, для того, щоб послане Тобою Слово, воно попало в це серце і принесло плід праведності, алелуя, в ім'я Ісуса Христа, щоб вони навернулися і були переставлені в Твоє життя, життя вічне, життя, яке ніколи не перестає. Поки існує Бог, буде завжди це життя, а Він буде, і Він є, і Він ніколи не закінчиться. Алелуя. Життя вічне, воно ніколи не закінчиться. Алелуя, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми є, скажи, я є інструментом Божим для того, щоб вивільняти слово в життя тих людей, які ще не знають Тебе. Алелуя. Я є інструмент Божий, який приймає Слово Боже, яке говорить це Слово, Слово спасіння в життя цих людей. Алелуя! І Бог дає їм благодать, покаяння в життя вічне. Алелуя! Алелуя! Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Алелуя! Дякуємо Тобі. Алелуя! І Писання каже, що тепер, коли ми стали рабами праведності, рабами Богу, плід ваше освячення і кінець життя вічне. Алелуя. Алелуя. Коли я усвідомлюю виправдання, коли я усвідомлюю те, що Бог мене зробив праведним в Христі Ісусі, що Він дав мені життя вічне, яке помістив всередину мене, в яке занурив мій дух. І тепер мої думки, мої емоції, мій розум, тепер він продовжує освячуватись через послане Слово Боже, благодаттю Божою. Я продовжую освячувати свою душу. Алелуя. Я продовжую давати місце тій Божій святості в моїх думках, в моїх емоціях, в моїх діях.
В моєму житті я даю можливість Богові освячувати тою природою святості, яку Він дав мені в моєму дусі. Алелуя! Алелуя! І ми якось з вами говорили про те, що стандарт Божої святості, він був виражений в законі, в 10 заповідях. Але ті заповіді, вони надавали сили для того, щоб бути таким. Алелуя. Але коли ти був поміщений, і в тебе була поміщена природа святості, алелуя, то тепер ти можеш насправді освячуватись і казати: я є святий в Господі Ісусі Христі. Алелуя. Тепер твоя душа, вона має силу. Вона має силу до освячення. Твоє тіло має силу до освячення. Все твоє єство, воно має силу до відділення від тих мертвих діл, від тих діл сатани, від тих гріхів, які сатана намагається накинути на тебе. Алелуя! Ти маєш силу відкинути це, відкинути все те, що сатана приходить і пропонує тобі, намагається нав'язати тобі. Ти маєш силу себе зробити це. Ти маєш силу бути святим. Алелуя! Ти маєш силу дати можливість силі Божій, тій силі святості, тій силі чистоти, тій силі життя впливати на твоє тіло. Алелуя! Ісус, дякуємо тобі. Алелуя, алелуя. Ісус. Алелуя. І тепер ти керуєшся не тим, що є написано на тих кам'яних скрижалях, як стандарт святості, але ти живеш з тої святості, яку Бог дав тобі в Христі Ісусі, зсередини назовні. Ти освячуєшся Його святістю, тою природою святості, яка є в ньому. Алелуя. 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 І Бог каже, що коли ти усвідомлюєш от все те, про що було сказано вище, я вже не буду повторювати це. Писання каже, що пророк Ісая каже, що ти будеш далекий від будь-якої форми пригнічення, від будь-якої форми рабства. Ти будеш далекий, тому що ти утвердився в праведності і ти дав силу тій праведності жити в тобі і через тебе. Алелуя. І ніяка зброя, створена проти тебе, не матиме ніякого успіху. І якщо навіть хтось прийде проти тебе, Господь каже, це не від мене. Алелуя.
Алілуя. Алілуя, Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти бачиш нас дубами праведності. Алілуя. Саджанцями Твоєї слави. Амінь. Алілуя. І Твоє помазання, воно здійснюється, воно звершується тоді, коли ти і я, ми приймаємо це помазання, цю благодать Божу в своє життя. Алілуя. Алілуя. І Писання каже, що ми маємо цей доступ до того престолу благодаті, щоб отримувати, брати, приймати ту благодать для своєчасної допомоги, для звершення освячення, для звершення зцілення в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі вірою. Ми живемо в законі віри, і ми вірою беремо це. На підставі Твого Слова ми вірою беремо це. Ми беремо те помазання, ми беремо той небесний ресурс, який Ти дав нам в Христі Ісусі, для своєї душі, для свого розуму, для своїх емоцій, для свого тіла. Я беру Твоє помазання, я приймаю це, я приймаю це в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! І за все це, за те, щоб ти все це мав, була заплачена ціна. Да, вона була заплачена не тобою. І ти приймаєш ці подарунки від Бога як дар праведності, як дар благодаті Божої. Ти приймаєш це, дари Святого Духа. Ти просто приймаєш це. Але хтось за це заплатив, і це був Ісус, який був на хресті, який заплатив своїм життям, своєю кров'ю, який заплатив тими неймовірними муками, які він піддавався для того, щоб в твоєму житті діяло помазання Боже, щоб діяв Святий Дух. Алілуя. І щоб ти був далекий від пригнічення. І щоб всяка зброя, яка прийде і буде колоти тебе, всяка розпечена стріла лукавого була зламана в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ісус заплатив за це. Ісус заплатив за це. Алілуя. Жертва принесена. Кров пролита. Ціна заплачена. Алілуя. Ціна заплачена. Це Євангеліє. Це є Євангеліє Ісуса Христа. Алілуя.
А Писання каже, що Євангеліє – це є сила Божа всякому, хто вірує. Алілуя. Алілуя. І ми будемо зараз приймати це причастя. І коли ти приймаєш це причастя, ти демонструєш. Ти будеш тримати це в своїх руках, цю чашу плоду виноградного, ти будеш тримати в руках цей хліб, який Ісус сказав, це тіло моє, ломиме за вас. І цим самим ти продемонструєш собі, ти продемонструєш всьому фізичному світу, всьому духовному світу, ти продемонструєш жертва принесена. Ось в мене в руках атрибути жертви, яка була принесена за моє спасіння, за моє зцілення, за мою свободу від влади гріха, від влади темряви, від влади хвороби, від влади прокляття. Ти покажеш це. Ти кажеш, я приймаю цю жертву. Їдучи і п'ючи це, ти кажеш, я приймаю цю жертву. І тепер я маю повне право ходити в свободі. Я маю повне право ходити в благословінні. Я маю повне право ходити в перемозі Божій. Завдяки Духу Святому, який приходить і здійснює це разом з тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя.
Вже більше не раб гріха, я тепер Боже дитя, я вже більше не раб гріха, я тепер Боже дитя, я вже більше не раб гріха, я тепер Боже дитя, я вже більше не раб гріха, о, я тепер Боже дитя, я тепер Боже дитя, я тепер Боже дитя, о, я тепер Боже дитя, я тепер Боже дитя. Ісус, ти моя праведність, перемога моя, лише Твоє Ісус, ти моя праведність, перемога моя, лише Твоє ім'я. Ісус, ти моя праведність, перемога моя, лише Твоє ім'я. Ісус, ти моя праведність, перемога моя, лише Твоє ім'я, Ісус.